Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні стали обривати черешню великоплідну. Я пригадала, що мене запитували в коментарях, щоб я показала, який буде врожай дві тисячі двадцять третього року. Ось показую, дорогі друзі, сама не очікувала, перевершив всі мої сподівання, тому що в нас була весна така досить прохолодна, ішли дощі, і я думала, що тут нічого не, не лишиться від цієї черешні. Але, як бачите, врожай гарний, уже багато обірвали. Єдине, що потрібно було, щоб, ну, не хватило два-три дні, щоб вона набрала отакого ще темнішого кольору, тому що вона має бути така, вона червона, не, не чорна, так як є у мене, я показувала китаївська чорна, а це така червона, о, солодка, уже можна рвати сміливо. Зараз покажу, ось, навіть ось є. У нас пішли дощі, у нас не було <laughs> два місяці дощу, а це от сьогодні нарвали вже так чимало. Я відійду, покажу, як лягло гілля під вагою черешні. Дуже великі плоди, але зараз ми вже так розгрузили, можна сказати, частково цю черешню, тому зараз це все швиденько зберемо врожай. Ось візьмемо гривня дві тисячі третього року, ця велика гривня, що були раніше. Зараз я покажу, візьмемо ягідку і гривню. Ось яка величезна черешня. Ось так. Вона навіть більша за цю. Гривню. Дорогі друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. До зустрічі!